В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 8 червня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних у всьому світі українців, як військовий льотчик ас Іван Кожедуб та композитор Микола Колеса. Саме цього дня 1668 року Петро Дорошенко обраний гетьманом України. 1824-го винайдено пральну машину, а 1869-го – пилосос. 1947 року розпочався рух суден по всьому Дніпру, а в календарі ООН сьогодні Всесвітній день океанів. Житомирщина втратила ще одного мужнього захисника України, 31-річного уродженця Овруцького району Руслана Фурманюка. Його поранили в зоні АТО ще торік у листопаді. Півроку лікарі боролися за його життя в госпіталі, однак намарно. В останню путь Руслана в його рідному селищі Першотравневську провели сотні земляків. Обласне телебачення висловлює щире співчуття його матері, доньці, всім рідним, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають. Правоохоронці затримали на Донбасі терориста, який зізнався, що особисто розстріляв з кулемета під Іловайськом більш як 20 українських військових. І ще про особливо резонансні події останнього часу в Україні і світі. За даними опитування центру Разумкова, українську мову назвали рідною 55% опитаних, а російську – 19%. Українським прикордонникам підняли зарплату у 2,5 рази. Сьогодні у Києві відкрилася виставка агропродукції «Агро-2016», на якій широко представлені і Житомирщини. На Вінниччині виявили нелегальний спиртопровід через річку Дністер. Пійманий на отриманні хабара перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Романчук, уникаючи правосуддя, утік із лікарні. 10 червня у Франції стартує футбольний чемпіонат Євро-2016 за участі збірної України. Євро охоронятимуть 90 тисяч правоохоронців. Знаменитий бразильський футболіст Пеле, який тричі був чемпіоном світу, продає на аукціоні усі свої футбольні нагороди. А українка Ганна Ушеніна стала чемпіонкою Європи з шахів. У Ізраїлі археологи знайшли скарб – 16 монет, які були в обігу 2000 років тому.
Обласне телебачення просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон допомоги 097 250 64 28. І ще про резонансні події у нашому краї. В Ємільчинському районі жителька одного із сіл викинула своє немовля у вигрібну яму. Колективу Житомирського водоканалу представили його нового керівника Андрія Нікітіна. Творча група обласного телебачення бере участь у міжнародному телерадіофестивалі «Калинові мости» у Польщі. За ініціативи футболіста Івиці Пирича та підтримки дружини президента України Марини Порошенко 100 дітей з Житомирської та Київської областей, а також 50 дітей із зони АТО, які оселилися на Дніпропетровщині, побували на відпочинку у Хорватії. Сповнені приємних вражень і незабутніх спогадів більше 40 дітей Житомирщини вже повернулися додому. З подробицями наші кореспонденти.
22 травня на відпочинок до Хорватії вирушили діти загиблих та поранених бійців антитерористичної операції, а також діти кіборгів Житомирської та Київської областей. Відправляли дітей дружина президента України Марина Порошенко, керівники області, батьки та друзі. Зустрічав маленьких українців у місті Спліт хорватський футболіст, організатор і куратор проекту Івиця Пирич. Вже другий рік поспіль, саме завдячуючи його небайдужості і щирості, діти України відкривають для себе Європу. Маленькі жителі Житомирщини стали учасниками цього проекту вперше і отримали незабутні враження.
Там було дуже класно. Ми зустрічалися з Івіцем Пірічем. А хто це такий? Це футболіст. Мені дуже сподобалось в Хорватії. Там дуже, дуже все мальовничо і вона мені запам'яталася на все життя.
У Хорватії Івиця Пирич, як професійний футболіст, організував футбольні турніри між українськими і хорватськими дітьми.
Другий же день, коли ми приїхали на сам відпочинок, ми зразу з дітьми займалися футболом, волейболом, хто хотів, ми цим займалися активним видом спорту. А на другий день ми поїхали в місто Спліт, це близенько, і там був проведений, дякуючи знову ж таки за сприянням Івіці Пірича, був проведений міні-турнір між українськими командами і хорватськими командами. І старші хлопці перемогли, старша команда наші українці хлопці перемогли.
Діти привезли з собою нагороди, медалі та подарунки.
Діти привезли свої нагороди, бо вони там брали участь у різноманітних змаганнях і, як завжди, житомиряни себе гарно показали в спортивному плані. Привезли прапор хорватський і листівку з особистим підписом Піріча, який і опікувався цією поїздкою.
І насправді головне, що вони привезли, це їх емоції. Ви це бачите, діти усміхнені, загорілі, вони гарно провели час.
Відпочинок було організовано на високому рівні. Діти побували на різноманітних екскурсіях, відпочили на морі, знайшли нових друзів та ще більше згуртувались у єдину українську родину.
Коли ми, українці, приїжджаємо в іншу країну, ми стаємо одним єдиним цілим.
Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою відгуків про цього титана праці. Відгук Петра Карманського. Франко був таким, яким вродила його мужицька хата в Нагуєвичах. Завзятим, роботящим, розумним, тверезо думаючим, ворогом фрази й брехні, а тому й гризьким, дотепним, саркастичним. Пострахом паничів, патріотів з печі, недоуків фразесовичів, нещирих кар'єристів, фарисеїв. А понад усе був скромний. І трохи незвичайного. Вчені встановили, що планета Земля обертається довкола своєї осі не за 24 години, а за 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Тобто на 4 хвилини швидше. А ще американські астрономи виявили в космосі планету, де є ознаки життя. Звати її Кеплер 62f. За розміром вона трохи більша за нашу Землю, однак перебуває на фантастичній відстані від нас 1200 світлових років. Що ж, гарного всім настрою і приємних подій. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.